Вітаю любителі шахів. Граю проти Kings шість. Нідерланди, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок дев'ять. Caro-Kann, Botvinnik-Carls Defense. Не знаю, якщо це погано, то нехай мене накажуть за це. Та-та-та-та-та-та. Оп. Я втрачаю шажок. Оп. До речі. А що в тебе з конем, друже? І з ферзем, друже, і з королем, друже? Когось ти зараз втратиш. Коня, наприклад. Тому що якщо кінь відійде, наприклад, то я б'ю шахом і виграю ферзя. Щось ти тут наплутав в цьому варіанті. Наплутав. Так, якщо я ще сюди піду, чи просто в два нулі піти? Просто рокернусь. Так, тепер сюди. Тепер, тепер що? Ідея в мене проста. Зацепитися за цього пішака. Ходом ферзь це сім. Хм. Добре. Тримаємо позицію. Нападає на мене, так, цей хлопчик, горобчик. Тепер потрібно куди ферзя. Тут можна шажок, він з'їв. З'їв, з'їв. Ні. Так, ну ще раз, шах. Конем. Турою. Так, так. Добре, треба швидше грати. Треба швидше грати. А тепер йдемо конем сюди. Не факт, що хочу я цього з'їсти. Мене ідея проста, так. Прописати тут шажок. Зажимаємо повністю мого супротивника. І робимо йому бобо. Тепер коня якось підвести потрібно сюди. Ні, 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 друже, ні. Повернись там, де ти був. Такс. Туру сюди можна підставити.
Потрібно подвоєння зробити. Мінятись. Чоловіче. А якщо ми сюди. Так. Ну, давай. Хоча можна було і тут поз'їдати, і потім ферзя пост... Ну, добре. Неважливо. На бе сім ставлю мат. Моєму супротивнику королю з Голландії. Король шостий отримує матець. Ну, якщо робить якийсь хід, типу там, не знаю. Так, так. Подивлюсь коротенький аналіз. Якщо вам сподобалась партія, то поставте лайк. Підписуйтесь на канал. Так, у мене точність дев'яносто, в суперника сімдесят чотири. Я зіграв добре. Ну, але, в принципі, тут десь суперник поліз. Поліз. Поліз, поліз. І так. Тут вже погана позиція, потрібно короля відправляти в подорож пішоходом на е сім, але він закрився і отримав мінус фігуру. Цей пішак — це просто суперфігура на сьомій горизонталі. І тут просто добивання. Технічне добивання, де я не отримав м- якоїсь такої суперзахисту від чорних. Так. Така партійка. Добре. Всім бажаю гарного дня.